Друзі, всім привіт! Ви на каналі Астрофеномен, і сьогодні до нас долучається відомий астролог Володимир Бадіян. Будемо розмовляти на різні теми. Отож, якщо у вас залишаться після цього відео якісь запитання, які хотіли би ви задати йому особисто, пишіть в коментарях. Ну і, звісно, не забувайте лайкати і підписуватись на наш канал.
Отже, пане Володимире, вітаємо вас на нашому каналі і пропоную розпочати із питання, яке задавали, власне, наші підписники, зокрема, якою буде ситуація в червні в Харкові, коли перестануть обстрілювати саме масовано.
Е, так, назвіть любе число для початку.
Чотири.
Е, я бачу, що ще в червні ситуація буде напружена. Можливо, під кінець червня, під кінець самого червня зменшення буде такого напруження, але зараз ситуація буде неконтрольована. Десь після двадцятого числа є така ймовірність, що буде зменшення, да, вогню, але ну, поки що буде складна. Ну, так от.
І в Харкові, і в Харківській області, правильно я розумію?
Ну, ви запитали про Харків, наскільки я почув правильно. Ну, в цьому напрямку.
Так, давайте, давайте, давайте окремо також подивимося і Харківську область.
Давайте тоді число ще одне назвіть.
тринадцять.
п'ятнадцять. Ну, е, наскільки я бачу, хоча обстріли будуть, але якесь буде в Харківській області зменшення. І буде якась, якийсь захист. Е, ще ті каби, чи як вони там будуть прилітати, або зменшаться прильоти їх взагалі. Е, того, що буде якийсь сильний захист, наскільки я бачу по, по карті. Сильний захист території. Буде спокійніше. Вже скоро буде спокійніше. В Харківській області точно, в Харкові, скоріше всього, що під кінець місяця тільки спокійніше стане. Під кінець місяця, під кінець місяця це десь з двадцятого числа.
Це дуже,
Так.
пане Володимире, це дуже хороша новина. А, ну і, власне, давайте перейдемо до а, суспільно важливих тем, зокрема, зустріч Зеленського та Байдена в Європі. Які ключові моменти там відбудуться, а, що нам буде відомо, що нам буде невідомо, але врешті-решт про що будуть говорити.
А тепер від одного до дванадцяти назвіть число.
десять.
десять. Подивимося, що вони там будуть говорити. Ну, і щось таке прям нове. По-перше, про території, скоріше всього, про, про Крим, чи взагалі про, ну, на, там, де напруження йде. Про це буде мова йти. Потім Так, два градуси. Як буде йти мова, як взагалі пришвидшити, підсилити армію України, наскільки я бачу, чи підсилити, чи якісь моменти будуть стратегічного плану обговорюватися. Ну, я так розумію, стратегічного плану в плані фінансів, так, бо тут є, ну, на такому рівні, да, їхньому. Якісь передача нового озброєння, ну, то навіть такий момент. Деякі політичні моменти будуть обговорювати, зв'язані з тим, як треба буде вести саму риторику війни. Тобто, що треба буде говорити, як треба буде подавати людям так далі інформацію. Можливо, це буде подача інформації в зв'язку з тим, яка зброя буде подаватися, коли вона буде подаватися, і взагалі якась щось по риториці війни буде після цієї зустрічі може змінитися. От, це такий момент, я бачу. І ну, тут з нашої сторони, наскільки видно, буде, скажімо, основний момент йтися, наскільки стабільно буде йти зброя чи там допомога з Америки. Такі запити будуть Зеленського, наскільки стабільно будуть йти зброя. Ну, це те, що я бачу через башню. Також питання буде, ну, це питання, я так розумію, до виборів буде йтися. Взагалі, взагалі, наскільки видно по карті, Байдену, скоріш всього, цікаво оце от питання, дуже, дуже багато енергії саме в тому, як буде йти оця от риторика, да? Не сама війна, так далі, а як, як буде подаватися ця риторика. І в ключі того, що в Америці скоро вибори, вже вони йдуть, виборча кампанія пішла, ну, вона вже давно йде, так сказати, боротьба між Байденом і Трампом, і там, і не тільки. Через Байдена зараз буде цікаво цей момент, як Зеленський буде подавати, наприклад, те, що нам дадуть еф шістнадцять, як він це буде подавати, і те, що е, стабільно зараз буде йти зброя, в крайньому разі вона буде йти до, там, можливо, до вересня, до жовтня, навіть до жовтня цього року, наскільки це стабільно буде йти до виборів, так, і е, відповідно Байдена цікавить, як буде, в якому ключі Зеленський буде говорити, ну і представники в Україні будуть подавати інформацію, те, що Америка нам допомагає. Тобто, ну, Байдена цікавить його, напевно, з однієї сторони вибори, з однієї сторони, а з другої сторони, як раз вони в Європі зустрічаються, то це не тільки це питання буде мати повістку дня. От питання взагалі по примиренню, теж якісь питання по як буде виглядати кінець війни, чи що, як от інформацію будуть показувати. От це, це що ще можеш ще побачити по башні.
Ну так.
Пане Володимире, дякую вам. Дуже вичерпна відповідь. Ну і, власне, з'явилася інформація на рахунок того, що Таїланд також долучається до саміту миру. Чим вони можуть бути нам корисні, чим можуть допомогти, власне, і апріорі, чому вирішили саме зараз долучатися до саміту миру з свого боку, оскільки у них також не зрозуміло, чи буде війна, чи ні із Китаєм, чи все ж таки підтримати Україну?
Ви маєте на увазі Тайвань, можливо?
Так, перепрошую.
Так, бо Таїланд трошки я не зрозумів. Тайвань, значить, е, е, любе число назвіть.
шістдесят вісім.
І від одного до дванадцяти.
шість.
Зараз глянемо, що вони там хочуть. Так, вони трошечки бояться. Вони бояться за себе. От, у них є питання по безпеці, які зв'язані з Китаєм, зрозуміло. А якісь є скриті пропозиції будуть по технологіям з їхньої сторони йти до нас. Технологія водного транспорту, можливо. Це от то, що я бачу. Вони будуть... Це хороший момент, який зв'язаний з нами. Ну і взагалі, ну, хороший для нас. В перспективі, я думаю, можливо, якісь технології ми получимо. Ну, Тайвань, це, це чіпи світу робляться там, самі, ну, одні з самих, по-моєму, самі кращі в світі. І, відповідно, ну, понятно, нам ці чіпи не дадуть, але якісь технології ми можемо теж отримувати. Для нас це важливо. Будуть якісь е, такі скриті, наскільки я бачу, якісь скриті такі посили. От, і для нас це буде іменно, і башня показує, що це з водним транспортом щось буде зв'язано. От. І про союз. Ми, е, для них важливо, ну, навряд чи ми будемо з ними мати, хоча я бачу, що ми з ними можемо мати досить хороший союз в перспективі, як, як це не дивно звучить, і якусь серйозну допомогу. Побачимо.
Дуже цікаво. До речі, чи можливо в цьому потенційному союзі також дотичність безпосередньо США, як, наприклад, третьої сторони?
Ну, там по-любому третя сторона буде, і США до цього має величезне відношення, то що це гарантія їхня з якоїсь сторони, то що від питаннями Китаю, так? Через що США раз з Байденом бачилися, да? То воно буде мати відношення, але теж назвіть любе число.
Чотири.
Ну, скажімо, якби, якби це було тільки з, з Тайванем, то для нас це було б краще, ніж якщо б не було там, якщо б ще туди США не пристроїлось, тому що це буде давати не зовсім стабільність цьому союзові нашому з ними. Це буде такі дуже величезні поміхи створювати між, між нами і ними. Ну, це в перспективі, знову я кажу. В даному випадку, наскільки я дивився, наскільки ми дивилися, що більше всього, що Байден не буде президентом, так? Не перевибори, не буде перевибору Байдена. Хоча є такий малесенький варіант, скажімо, який говорить, що Байден ще два роки може бути президентом. Ну, побачимо.
Дуже цікаво. А, пане Володимире, власне, якою буде допомога від США для України вже після виборів? Давайте спрогнозуємо.
Я, в принципі, це вже показував, ну, верніше, ми дивилися, після виборів, а, це після виборів, да? Це восени взагалі у нас, я думав, що це буде восени, нам багато всього будуть давати. Ну, в принципі, або десь в другий, третій місяць літа, але нам зараз вже почали більше давати, да? Я дивлюсь, що буде ще більше допомоги от з липня, серпня, верніше десь. От, і це, можливо, буде підкріплення з тих еф шістнадцять зв'язане. А ваше питання стосується, що після війни буде. Від одного до дванадцяти теж, скажіть, любе число.
дванадцять.
дванадцять. Ну, наскільки я бачу, допомога буде досить значна. Але, ну, то, що тут є, взагалі, тут риба і раху стоїть, да, в цьому значенні. Однозначно буде допомога, вона не буде переривати, перериватися і вона буде відчутна, але вона теж буде дозована, буде досить контрольована, бо це тут є деякі моменти, які вказують, що буде допомога, але що прям вона така, е, щось буде перекривати її. З однієї сторони, багато теж будуть обіцяти, і періодами буде досить багато приходити, а з другої сторони, ну, досить багато, і, як сказати, зупинок буде в цьому всьому. Якщо це я так стараюсь проаналізувати, як написано, бо про протиріччя йде. З однієї сторони багато показує, з другої сторони, що це буде блокуватися. Тобто, або це буде періодами приходити і багато буде обіцятися, і взагалі оця частина говорить те, що ще не, не зрозуміло. От на даний момент воно не зрозуміле. Ну, якщо подивитися по прашні, зараз я навіть відкрию. Е, якісь все-таки, все-таки, я більше передбачу, що будуть давати навіть більше, ніж вони зараз дають. Тобто, в крайньому разі, вони будуть давати нам. Не перерветься.
Пане Володимире, дякую вам. За яких умов Байден може залишитись президентом щонайменше на два роки, так як ви сказали?
Тут я не, не можу сказати, за яких, ну, за яких умов, це те, що його просто перевиберуть, але по стану здоров'я він через два роки сам піде. Не добуде до кінця. От такий момент може бути. Ну, це невеличкий варіант, я дивився. Але більше всього, що він, що все-таки буде інший президент в Америці.
А як ви вважаєте, чи повернеться до політичної гонки у США на сьогоднішній день Нікі Гейлі?
Зовсім не дивився на це, якщо чесно. От. Але то, що я бачу, це буде хороша новина. І оскільки ви запитали зараз, зараз я гляну. Я думаю, що величезна ймовірність, що вона повернеться. І більше того, з того, що я бачу, від одного до ста восьми, скажіть число.
сто три.
Тут три, да? Дуже добре. Менше рахувати прийдеться. Значить, вона може набрати дуже велику кількість голосів, але щось буде її знов-таки стримувати. І це, до речі, можливо, оце дуже велика ймовірність того, що вона може стати президентом, але там щось буде не, не за один раз чи ще щось. Не просто так це все буде з нею.
Дуже цікаво. Ну і, власне, давайте також подивимось питання, чи отримає Україна цьогоріч заморожені активи Росії.
А тепер любе число на світі.
Сім.
Я про неї, про нього теж думав. Трошки отримає. Ну, прям всі активи навряд чи. Частково буде отримувати вона ті активи і так далі. І в цьому році, і пізніше, але да, вони будуть проходити. Ну, наскільки я зараз дивлюся, так, сім. Зараз, зараз ще я передивлюся систему, що вона скаже. скаже. Ну, все-таки тут не така дуже сильно величезна карта, яка не показує, що прям багато прийде. Прийде щось, але не так багато.
Зрозуміло. Давайте ще також подивимось, як довго будуть тривати відключення світла в Україні.
Будуть довго тривати. До кінця цього року, як мінімум. Літо буде напружене, далі трошки на... У нас взагалі ще більше буде виноситись ця система, да? Електромереж, електропостачання, скажімо, просто сказати. І е, Що у нас повністю локдаун буде, не повинно такого бути. Повинно бути частковий, ну, скажімо, у нас буде, ви запитуєте, чи буде відключатись, буде довго відключатись, поки це все не відновиться. І взагалі це буде відновлюватись поступово, ну, і зимою буде, і влітку так тим сильніше буде. Восени, от чи, вос, чи восени буде сильніше, давайте назвіть мені три числа. Перше число,
чотири,
добре, друге,
дванадцять,
третє.
тридцять чотири.
Я думаю, що саме, саме напруження буде влітку. Саме більше буде влітку, а поступово там буде якесь відновлення. До зими там буде теж відключення, але ну, не, не таке. Не таке, як воно раніше було. Не, так, не таке, як зараз, і не таке, як минулої зими було. Повинно бути менше. Вже взимку будуть відновлювати. Ну, мається на увазі, вони якось там, чи, ну, підготуються, скажімо так, держава до цього.
Пане Володимире, ну і власне питання, яке турбує наразі всіх українців. Ми знаємо про підвищення вартості за куб електроенергії. І, власне, в соцмережах досить активно розповсюджується інформація на рахунок того, що Україна начебто продає електроенергію. Давайте подивимось, чи є наразі у нас такі ресурси для продажу.
Ну, добре, скажіть, від одного до дванадцяти числа.
Один.
І тепер любе число скажіть.
Десять.
Ну, взагалі-то у нас без астрології відомо, так? Я трошки по своїй спеціальності фізичній, да, знаю це, ну, в принципі, і ми знаємо, що у нас є атомні електростанції, вони е, зв'язані, е, ми з, на експорт у нас йде електроенергія, вона завжди йшла. Єдиний момент, що ядерні електростанції, вони, це не проста електростанція, яка може взяти і так от е, збільшити, зменшити напругу, так? Тобто там має бути стабільна напруга, стабільна віддача, наприклад. Якщо електростанція віддає, вона повинна віддавати і вдень, і ввечері одинаково. Через це е, у нас на експорт йде енергія однозначно. Просто що для стабілізації цієї напруги там можуть включати, виключати. Е, так далі. Зараз не електростанції вибили, а трансформатори там менші станції, ну там повибивали, вони стабілізували. От, ну так, якщо подивитися приблизно, я ж не знаю всієї ситуації, просто так, що можна уявити. А наскільки на цьому йде спекуляція, скажімо так, наскільки... Тобто, ну, перший момент, що це не є проблема, що ми за кордон це електроенергію віддаємо, це навіть добре, бо вони можуть потім на реверсі нам стабілізувати деякі речі.
Якщо так можна, так? А з другої сторони, може бути різного роду спекуляція на цьому, так сказати, під, е, от то, що ви запитуєте, да, підвищення цін на електроенергію, а от через те, що там треба відновити, так далі. От питання щось відновити, нам купа грошей приходило, там в дороги закатували ті гроші, і в тому числі на електроенергії могли відновлювати і так далі. Я думаю, що питання цінової політики – це більше, ну, така, політичний момент, він не зв'язаний з відновленням, так? Або корупційний, я б так сказав, бо це в нас часто буває. Але то, що там електроенергію ми кудись віддаємо, ми віддаємо, це нічого не означає. Ми мусимо її віддавати, бо не можна атомну електростанцію зупинити, взяти на, на півгодини, поки ми, чи там на півдня. Вона працює в своєму режимі, і цю енергію треба десь дівати. От, і, відповідно, це добре, що ми віддаємо, і добре, що заробляємо на цьому.
Безумовно. Ну і на завершення, чи можуть початись переговори цьогоріч?
Ну, давайте, я знаю відповідь, але ми побачимо, що, що ви скажете. Скажіть любе число від одного до ста восьми.
шістнадцять.
А тепер любе число взагалі скажіть.
А, нехай буде сто тридцять вісім.
сто тридцять вісім, добре. Думаю, що можуть. Ну, то, що ви сказали, так, перемовини можуть початись, і я думаю, що вони вже йдуть, то вони, ну, такі серйозні перемовини почнуться після виборів в Америці, в США. І вони будуть каскадні. Ну, от з того, що я дивився, по-перше, те, що обговорення Зеленського і Байдена, так, про те, яку риторику зараз ми вести, воно в тому числі стосується і перемовин, і взагалі певного такого напрямку, який, яка, який добрий, прийнятний для Америки, і для нас теж. Чи ми в цьому, скажімо так, незалежні? Ми не незалежні. Ми дуже залежні від Америки, і ми п'ять місяців це бачили, що ми від неї залежимо. В тому числі, що вони нам дозволяють зараз робити постріли їхньою зброєю, так? І в тому числі Німеччина теж дозволяє. От, по території Росії. Потім, відповідно, ми не є в плані такому незалежні, ми залежні від того, як вони будуть казати, сказати, що вони хочуть. І е, якщо подивитися на оцю, як буде розгортатися, то з однієї сторони поміняється різко, щось різко зміниться, бо я казав, що якщо війна буде закінчувати, то вона буде різко. Тобто це може бути, це один момент. І другий момент ще воно йде каскадно. Тобто каскадно як? Цей рік чи початок двадцять п'ятого року це може бути один якийсь момент, наприклад, перестануть літати ракети або якась домовленість буде. Потім На протязі двадцять п'ятого року питання по Криму, там багато нюансів буде, по, взагалі по територіям ще вирішиться і так далі. В двадцять шостому році взагалі буде вже спокійніше. Але це ще не буде кінець. Тільки в двадцять дев'ятому, тридцятому році це вже буде взагалі по-інакшому. Тобто там будуть певні етапи. Такі реперні точки – це двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять дев'ятий, тридцять п'ятий рік. Ну, тридцять п'ятий рік – це взагалі там трошки вже наче тема буде. От, але е, зараз важливий рік на так, трансформаційний для нас. Ну, трошки це наче тема. Трансформаційний всередині України. Ми зараз е, будемо переживати, так сказати, деякі зміни форми правління в нашій країні. Форми правління в нашій країні. Ну, ці, ці зміни почнуться в цьому в двадцять четвертому році, але продовження їх буде до того часу, поки аж новий президент не прийде, більше всього, що в двадцять шостому році. От. Так що з перемовинами так, я думаю, що питання перемовин буде, тільки кажу, це буде кас-, каскадні момент відбуватися. І а, якісь речі ми зненацька почуємо, побачимо, в тому числі, що я казав про Крим. От, е, Крим ми його будемо контролювати завдяки тому, що ми зможемо. Е, я думаю, що ми вже його контролюємо. Тільки, е, ну, залежно як, у нас багато зусиль, наскільки я бачу, так, да? В цьому напрямку. В них же багато зусиль з північно, південно-східному напрямку. Так? От, а в нас більше на Крим. І це, що зараз іде там, скажімо, Крим буде контролюватися і на повітрі, і з води, і на перешийку теж там буде якийсь контроль, тобто там буде обстріли, і вибиватися їхнє е, П П О. І не тільки. Я думаю, як будуть еф шістнадцять, вони над Кримом літати будуть. Тобто буде такий контроль Криму, хоча б прямого, я не, не знаю, може пізніше трошки. І це вже буде от в двадцять четвертому році, двадцять четвертому, може двадцять п'ятий. Вже це буде дуже зрозуміло, відчутно для них же самих і для нас. Це як такі етапи, скажімо так.